Всім привіт, з вами Настя. І так вийшло, що в нас зараз з Олегом також не виходить записувати разом через його роботу. І я нарешті вже допрошла Spyro до того моменту, де я останній раз була. Тобто, ви ж пам'ятаєте, що в нас комп'ютер злетів по факту. І, ну, тобто всі збереження, які в нас були, в нас злетіли через те, що от Spyro в нас, наприклад, був не з якоїсь, типа, не зі Стіма чи ще звідкись, а просто в нас було скачаний на комп'ютер, тому в нас всі збереження по ньому полетіли, так само, як в мене по Divinity.
Need a lift?
Окей. <laughs> І тому я зараз ось вже нарешті допройшла до моменту, де я зупинилася останній раз, і можу пройти далі. <laughs> Ура! До речі, це цей остров, який називається Гидкий світ. Точніше, світ. І тут крисаки! О, крисаки! Коротше, да. Будемо продовжувати грати в Spyro.
Hey, didn't I already free you?
Агов, хіба я тебе не звільнив?
You're in Gnasty's world now, Spyro, and you are the dragon that must defeat him.
Тепер ти у світі гидкого, Спайро. Ти дракон, який повинен його перемогти.
Bring him on!
Дайте його сюди, я готовий.
I'm ready!
Reach the exit in each of Gnasty's lands.
Дістанься до виходу в кожній із гидких світів, і тоді ти зможеш кинути виклик самому Гнорку.
Then you can challenge the Gnorc himself.
Окей. Єй. Ладно. Тоді сразу йдемо сюди, получається. Банта Гнорка? Чи що? <laughs> Щось не поняла. Ну тут більш нема куди йти, получається, тільки туди. А, бухта! Бухта Гнорка. <laughs> Да, з цими алітераціями на англійських буквах ще фіг пойми, що написано. Да, таке діло. Ох, блін, до речі, давненько я в нього не грала. Буквально от вчора допройшла до ось цього моменту. Доволі відвикла вже від того, як тут керування. Певно, що.
Ой. А! Надо було почекати трошки, але я щось не цей. Хе-хе-хе. Да. Можна його кинути? Єй. Прикольно. Лол. А! Ой-ой-ой! Ух. У. Єй. <laughs> Да, якщо б я знала раніше, що так можна зробити, мене б не задавили. А, і на нього пригнути не можу. Ме. Такс. Єй, як його зробити? Я на нього не можу налетіти, чи що? Ой. Це коштувало мені життя. <laughs> Скажімо так. Але зато я достала ці. То, що хотіла. Такс. Ой, не туди кинула. Хе-хе. Лол. Прикольно, <laughs> мені подобається. Так, криска. Іди до мене. Так. До речі, поки проходила до цього моменту, я всі рівні попроходила на 100%, окрім тих, що з польотами, оце от все. Ну і, по-моєму, ще один якийсь рівень я не допройшла, тому що просто даже не знала, де там шукати вже. А! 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 Нет! О, як його зробити? Ай! Не це хотіла зробити. Ну, нічого, я трошки назбираю повторних цих. До речі, чого з нього нічого не злетіло?
Ладно, не то не. В принципі. О, миша улетіла прям в польот. Жесть. Єй. Ага. А, може, краще сюди залетіти сразу? Трошки не туди. Можна і так. Є. <laughs> Нет! Бляха! Я втонула! Не ожидала такого. Що я улечу назад. Є. Опа. Є. Ще трошки до жизни, в принципі. Хм-хм. Так. Цей раз нам меша не понадобилось. Трошки не туди. Сі. Те, що не розумію, як це зробити. Ладно. Обійдемось поки що.
Ха. Лучший варіант отак. Так. Ідемо сюди. Го. І його теж, наверно, можна якось обійти. Що це було? Може, це щось дає? Ні? Ха. Блін, як? Було б непогано тут сюди залізти отак просто. Але щось воно вообще ніяк не залазить. Надо було зверху, наверно, все починати, а потім вже з тим чуваком розбиратися, що внизу. Ай-яй-яй! Фу! Вийшло. Такс. Лафіт.
Keep up the good work, Spyro.
Так, тримати, Спайро.
I expect Gnasty's really starting to worry about you.
Гадаю, гидкий починає через тебе непокоїтись.
I'd be shaking in my Gnorc boots if I were him.
На місці Гнорка я б тікав, літаючи чоботами? Чи сверкаючи? Ну окей. Не встигла просто роздивитися, що там було написано. Так. Кріски. Так. Опана. <laughs> Є. Криска.
Ой. Страшно, да, Крісь? <laughs> Просто то, що рядом можна просто пробігти і його жахнути, це, звісно, інтересно. Ай. Ладно. Так не вийде. Блін. Я щось почти впевнена, що можна було якось з тим чуваком договоритися. Точніше, не то, що договоритися, а він би в нас пуляв. А, може, оту можна запулити. Штуку. Скоріше всього, що так і є. Хе-хе-хе. Ой. В смысле? В смысле? Нет! Ой, ловушка Джокера! Це якийсь ужас. Що це таке? Не ожидала такої підстави. Реально подстава, ні? Цікаво, а туди можна запригнути? Певно, що ні. Де? Він не буде в мене пуляти далі? Тільки в ту сторону? Ну ладно. Я думала, можна, щоб він в мене пулявся, типа, і сюди закинути, але видно, реально тільки та штука поможе.
Хе-хе. Так, добре. Не ожидала, що в мене вийде з першого разу підпригнути. Думала, що опять мене зачавлять. О. Хе-хе-хе. Вийшло. Так, тепер сюди обратно біжимо. Що тут? Чисто лава? Добре. Там теж нічого, получається, це вже сюди. О, жизнь. Тут багато жизней. У нас так багато, мені кажется, в других левелах не було. Ей, алло, я ж пройшла, я пропригнула. Хе-хе. Блін, це прикольна тема. <laughs> Мені нравится. В смысле? Ой, ну ладно. Лол. Ха. У. Хо-хо. Блін. Окей. Показалось, що там миша. Кроме миші тут ще щось є. Тома.
Wow, I never thought I'd be rescued, especially by such a little dragon.
Ого, ніколи не думав, що мене врятують, особливо такий маленький дракончик.
What I mean is, I always believed in you, Spyro.
Я маю на увазі, я завжди вірив у тебе, Спайро.
You gotta believe.
А вам варто вірити, ха-ха. Трошки не так я прочитала, але ладно. Вам варто вірити. О.
Так. Щось багато вас тут, хлопці. Ой-ой. Алло, а чого вогонь не работає? Не поняла. Миш, ти що мене підводиш? Сволоч. Блін, якщо мене миш підведе ще в момент боя з босом, це буде, конечно, вообще отлично. В скобках нет. Ладно, нету, не. Ей. О, ні. <laughs> Крис, миш, хто ти? У. Такс. Ху-ху. Давай. Розмотуй. Так, там водичка. Ух, я вже думала, я впаду вниз. Це якийсь самий безопасний рівень, на самом деле. Тому що я здалека кидаю в цих чуваків, а не підходжу. Хоча, хто його знає. Що, прям выход сразу? Ні-ні, мені це не підходить. Там вище! Ні, там вище. А. Я не думала, що там вище.
Так. Ну, може, я хоч життя получу. Не знаю. Так. О. В смислі? Де ви взяли всіх, що не було? Це що таке? Офігевші. Чуєте ви? Не прогрузився просто, а потім бам і прогрузився. Це що таке? Вообще я в шоці, конечно. Так, ми були отам. Є. Значить, ми ще не були отута. Ага. Ну ладно. Є. Тепер сундучка. Хе-хе. Є. Тут, в принципі, не так багато місця, скажімо так, щоб йти. Так, а на що це? Непонятно. Ну ладно. Тут теж, в принципі, нічого нема, по суті, пусто. У, ми всі зібрали. Є. Рівень завершено на 100%. Ну все, можна виходити, в принципі. Можна йти. Бляха, я забула за це. Хотіла на бистраку пройти. Блін. Та знаю я, що за веб. Так. Ну-ка, грузіться ви. Та що таке вообще? Я не поняла. Шок просто. Так, а мені сюди, по-моєму, вообще. Да.
Ей! Ну ладно. Так, тепер все, тепер вихід, виходить. Більш нічого немає і на вихід. Окей. Получається, що в нас тут? О, у нас тут відкриваються ходи кожен раз. Я поняла. Добре, тому вже наступний хід будемо проходити в наступному проходженні, тому дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пишіть, можливо, ви хотіли би ще якісь проходження від мене, від Олега. Переходьте на мій канал, на кімнату Лілової Несі, який я трошки підзакинула, але я продовжуватиму там проходження різних новел, можливо, ще якісь лайф-ролики, тому я в найближчий час там буду щось ще випускати. Добре, дякую і всім па-па!